Читати. До цієї жовтої, жовтий-синій зошит, це жовтий зошит, перша частина, і синій – це друга. До жовтого зошиту «Сильні разом» назва, є такий епіграф. Батьківський край у згарищах чорніє і кучерявиться по селах дим. Юрій Клен. Може, хто не знає, але це такий був дуже неймовірно талановитий поет український, який жив тут сто років тому. Юрій Клен або Освальд Бурхард, який потім іммігрував, оскільки були також буремні часи, і він іммігрував тоді вже в Німеччину. Якщо ваша ласка, я починаю читати.
Будь ласка, з задоволенням послухаємо.
Берегиня. Софія Берегиня стоїть серед віків і молиться до сина за пращурів батьків. Софія Берегиня світанком майорить, і птахом вся молитва до вирію летить. Софія Берегиня у місті над Дніпром всю землю обіймає любов'ю і добром. Софія Берегиня під небом голубим – це слава України і захист всім живим. Дякую. Я Україна. Бучанський жах, Ірпінь. Чи ж можна далі це терпіти? Я Маріуполь, Миколаїв, Харків, я Одеса, Лисичанськ. Здригнувся світ. Не залишаймо Україну наодинці, не можна й далі жити і радіти, коли вбивають і катують лиш за те, що українці. Нас захищає кожна гілка, стежка й болота поліські. Чорнобиль наш вганяє острах у ординці, мстить за нас. Принишкла Україна, то її пронизаний мовчанням час. Бо вже немає сліз, немає слів, один лиш біль, жага помститися за всіх своїх дочок, сивих дідів, синів.
Может, желтый экран убрать, может, какой-то другой поменять.
Бійцям Азова. Цей місяць недаремно зветься лютий, всотав би наостанок лють зими.
Але в рази страшніші орки люті, які вірвалися в наш край у темряві. Та сила зла розсиплеться на порох, бо тільки у добра є сила й міць, і наші хлопці, що її вібрали, спроможні вдесятеро силу зла відсіч. Бо Січ нам мати із давен далеких, та слава ширилася крізь віки. Славетні давні запорізькі ті казаки і наші славні січові стрільці. Тож непохитні воїни Азова, нащадки їх, то наша гордість, захист, міць, то наша слава, слава України, про те, як серце через них болить. А це я хочу сказати, вірш такий дуже малий, але він пов'язаний з тим, як був напад на Харків. І я спілкувалась з харків'янкою однією, і тоді написала оцей вірш. Він, може, не зовсім такий, але був під дуже таким сильним впливом написаний, емоційним. Намітка. Світлий ранок, білий сніг, білий день, один на всіх. Мирний Харків, спогад мрій, рухнув він, війна скрізь дим. Скатертина, білий хліб із печі, всіх пригости. Рими білі відлетять, бумерангом захистять. Вороженьки геть підуть. Наші хлопці не здадуть свою неньку рідний край. Матір Божа, помагай. Білий аркуш, рівний штрих, як намітка, білий вірш. А за цей вірш наступний я хочу подякувати своїй приятельці і колежанці Ірині Стримовській, бо вона якось мені написала: «Нехай шумлять фонтани, а сирени стихнуть». Ну, мені нічого не залишалося, я продовжу. Моя земля. Нехай шумлять фонтани, а сирени стихнуть. Відкине геть покривджена земля всю в пепелі страхіть воєнну ковдру. Оновляться садиби і поля весняною турботою живою, і розцвіте наш край, моя земля.
А перед цим віршем я хочу висловити свою подяку нашим волонтерам, в першу чергу нашому благодійному фонду «Сильні з Україною», бо вони теж надихнули мене на цей вірш. Дар життя. Візерунки хмарок, височінь, наче дивний лебединий танок, волонтерський бусик на зорі вирушає в цей холодний ранок. Медицину він везе, харчі від людей з гарячим, чуйним серцем, щоб підтримати наших бійців, що стоять на версі. Бусик їде прямо і в об'їзд, помаленьку, вслід машині сонце, ніжним променем струмить дар життя на землю крізь віконце. Я дуже маю надію, що ця весна не буде така зажурена, якою вона була той рік, яка тут відображена торічна весна. Це наступний вірш. Зажурена весна. Весна красна красу несла, та враз розгубленою стала серед руїн війни. Стоїть і плаче день, і два, і три. Вже й ціле море розілється навкруги, шепоче: краю рідний, я не впізнаю тебе, війною покалічений, знівечений, і знову сльози на очах. А від її журби не розцвітатимуть гілки, проміння сонечка не лине до землі. Заполонили небо хмари пишно тіллям. Стоїть зажурена весна, лиш рясний дощик її обіймав. Коли нарешті там, де йшла вона, по всіх її слідах розкрились квіти силою життя, то рідна земленька, що його зберегла, красою так вітає весну. Прапор перемоги. Надії вітер хай живе в нашій країні. Вітрила крил його пружинять віра і любов. Наш прапор перемоги вверх злітає над долами, горами й синім морем. У сонця золотавому промінні сьогодні, завтра, знов і знов.
Ви не втомилися?
Ні.
Чесно?
Навпаки.
Тоді продовжимо. Оце теж я написала під впливом того, як я була у Суперх'юменсі, там, де наших бійців роблять протези, там, де їх повертають до життя, скалічених наших бійців. Називається вірш «Долоні друга». Яка тендітна нитка та життя, як надірветься у бою з запеклим ворогом, кров лється, і нібито немає вороття. Враз брама шириться в той світ, у небуття. Якщо ж тендітну, сточену в бою ту ниточку життя, притисне до своїх грудей, зупинить кров, візьме на себе біль і врятує у своїх долонях вправна рука друга, ти житимеш. Нитки тендітні нашого життя разом стають тканиною міцною і звитканим мереживом, що майоріє прапором над нашим військом, силою живою, і наближає нашу перемогу в цій війні від самого початку до її кінця. Оце я трошки.